Дорогоцінний цемент на кордоні з Румунією прикордонники припинили спробу незаконного вивезення цінних металів. Через пункт пропуску дяківці громадянин України 1979 року народження намагався вивезти у своєму спринтері 77 мішків подрібнених автомобільних каталізаторів, замаскувавши їх під будівельні матеріали загалом 1700 кілограмів. Цінність такого вантажу пояснюється вмістом платини, паладію і радію, які мають високу ринкову вартість. Крім цього. В картонних коробках виявили 260 пачок тютюнових виробів. Та дрон знахідку вартістю понад 10 мільйонів гривень вилучили. Смертельна суперечка днями між 37-річним чернівчанином та його 45-річним знайомим виник конфлікт, який переріс у бійку. Під час сутички старший чоловік завдав опоненту численних ударів. Потерпіло госполі травмами, госпіталізували. Однак він помер у лікарні. Підозрюваного затримали та повідомили йому про підозру за умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть. Поліція клопоче про тримання чоловіка під вартою. Досудове розслідування триває. На Буковині викрили шахрайку, яка наживалась на родинах зниклих безвісті військових. 42-річна жінка створювала фейкові акаунти у Фейсбук, представлялась волонтеркою та обіцяла допомогу в пошуках зниклих бійців. Вона вводила людей в оману, повідомляючи неправдиву інформацію про нібито знайдених військових, і вимагала гроші на термінову евакуацію. Одна з потерпілих жінка, яка розшукувала зниклого безвісти чоловіка, військовослужбовця, загалом вона перерахувала шахрайці понад 11 Тисяч гривень. Зловмисницю затримали їй, повідомили про підозру у шахрайстві. Правоохоронці перевіряють її можливу причетність ще щонайменше до п'яти аналогічних випадків. Реформа нової української школи у Чернівцях знову викликала спротив громади. На чергову сесію Чернівецької міської ради прийшли батьки учнів ліцею номер 18 Вони виступили проти поділу навчального закладу та побоюються, що після змін початкова школа стане недоступною, а дітей доведеться возити далеко від дому. «Ми батьки учні ліцею на річну кроку перша дев'яту класу переконання для ліцею лише старшої школи. Лицему вісімнадцять ми почнемо світлину осереду великого мікрорайону. Щороку тут навчаються чотири перші класи, адже для сімей Важливо, щоб школа була поліч із дітей. ще одним питанням сесії стало електропостачання. Депутати міської ради підтримали звернення до премєр міністерки України Юлії Свереденко з проханням надати будинкам з електроопаленням статус об'єктів критичної інфраструктури. Прошу включити практичне позвернення депутатів звернення міської ради 8 степені до прем'єр-міністра Юлії середньо щодо рублювання питання із електроенергії, водопротив із електро. Аналогічне звернення депутати скерували і до Чернівецької ОВА з проханням включити до критичної інфраструктури модульне містечко для внутрішньопереміщених осіб. У нас є модульне містечко, де проживає більше 230 осіб, з них 40 дітей, люди похилого віку. Це все внутрішньо переміщені особи, які втратили домівки. Сьогодні вони проживають в модульному містечку. Модулі це Такі стіни тонкі, що коли сильні морози, навіть коли включається генератор, все одно температура є дуже низькою. Тому, крім того, щоб ми, ми підтримуємо, звісно, звернення до Кабінету міністрів, до Верховної Ради, але нам важливо, щоб... Втіли ці об'єкти в критичну інфраструктуру. Ознання депутатів міської ради у степені сипення перевір міністрів України Юрій Сверденко щодо врегулювання питання з латонері або патентних житлових будинків і звертва палату. Думаю, тут немає що роки стане голосування з основою Зокрема, підтримав депутатський корпус петицію про створення у Чернівцях сучасного безбар'єрного ветеранського простору. Це, це повинен бути мультифункціональний просторі і будуть собі поєднувати. Навички навчання нових навичок, це буде навчання новому, перепрошую, це буде структурна реабілітація, спортивна реабілітація, це буде юридична і соціальна допомога, тобто реінтеграція в суспільство. Сьогодні, завтра, вчора, кожного дня, десятки хлопців вже приходять додому. І коли вони приходять додому, у них насправді лише два шляхи. Перше це соціалізуватися в суспільство і стати нашою новою опорою. Друге це кризи алкоголізму, розпиті сім'ї. Повірте, ми це бачимо щодня. Ми назад наразі ми функціонуємо фахівці е супроводу ветеранів війни та наполізованих осіб у центрі соціальних служб. Ветеранам потрібно допомогти у цьому, що був за Ми в принципі на цьому і працюємо, тому е розраховуємо ваше правильне і розумне рішення у створенні. Комунальної установи вже ветеранського простору потенційні локації для ветеранського простору ще обговорюють. Водночас міський голова Роман Клічук повідомив, міська рада планує підписати меморандум з Ова та урядом про співфінансування будівництва ветеран хабу Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.